Вітаю! У цьому відео ми поговоримо, коли саме необхідно подавати документи для отримання субсидії. Як наголошують у Мінсоцполітики, за житловою субсидією можна звернутися у будь-який місяць року в разі виникнення такої потреби. Вона розраховується на неопалювальний сезон з 1 травня по 30 вересня та опалювальний сезон з 1 жовтня до 30 квітня. Субсидія на оплату житлово-комунальних послуг призначається з місяця звернення за її призначенням до дати закінчення сезону. Після закінчення терміну її отримання органи Пенсійного фонду України самостійно здійснюють її розрахунок на наступний період без звернення громадян, але є винятки, що стосуються окремих категорій домогосподарств, зокрема ВПО. Що стосується житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива, вона призначається один раз на календарний рік за особистим зверненням громадян. У разі звернення за призначенням такої житлової субсидії протягом 2 місяців з початку опалювального сезону, вона призначається з початку такого сезону, а у разі звернення за призначенням житлової субсидії протягом 3 місяців після підвищення тарифів, субсидія призначається з місяця такого підвищення. Якщо ця інформація була для вас цікавою, ставте лайк, підписуйтесь, а я дякую вам за перегляд і до зустрічі на каналі Елементарне правознавство.